Західна частина України, яка потрапила під владу імперії Габсбургів, користувалася іншою валютою – австро-угорською кроною. На вигляд цих грошей до певної міри впливала політична ситуація. У другій половині 19 століття в Австро-Угорщині відбувалися процеси, які отримали назву «Весна народів». У ненімецьких провінціях імперії зростав націоналізм, народи вимагали визнання і дотримання своїх прав. Наляканий численними повстаннями уряд мусив іти на поступки. Однією з них стало позначення номіналів на банкнотах мовами народів, які населяли імперію, у тому числі і українською. Таким чином, австро-угорська крона стала першою грошовою одиницею, на якій була присутня сучасна українська мова. Російська і австрійська валюти проіснували до кінця Першої світової війни, коли обидві імперії розпалися, а Україна проголосила незалежність.